Якщо твоя киця мандрівниця, якщо твій бик зненацька зник, а корова щезла знову, тобі потрібен я, ХітПіг.
Ага, шукач чкурнутих тваринок. Я чув, ти найкращий.
Хто чкурнув?
Моя слоняка. Хтось поцупив мою Піклз. Хто взагалі краде слоненят? Ну, окрім мене, звісно.
І скільки капусти ти пропонуєш?
Один мільйон баксів.
Йой, це ж у сто разів більше, ніж я думав. Саме тому згода!
Крутяк!
Активувати прискорювач руху.
Активовано.
А тепер вжеремо по повній. Нічого собі.
Тепер жодних в'язниць. Відколи Стрибачуб захотів собі слоненятко для шоу, я була замкнена у клітці, доки ти не врятував мене. Я ніколи не почувалася такою вільною. І все завдяки тобі.
Здається, ти втратив нюх.
Я тільки й роблю, що винюхаю. Гей, Піклз, ходімо, дівчинко.
Я забороняю тобі тікати від мене.
А де Піклз?
Стрибачуб забрав, і я маю її врятувати.
Ми йдемо з тобою.
Зубанчику, допоможеш?
Що це за одоробло?
Пристебніть паски безпеки. Десять. Оце так. Дев'ять.
Саме тому співаки будуть бомбезними президентами.
Ха-ха-ха. Вісім.
Щоб тебе покрутило, дурко!
П'ять, чотири, три, два, один.
Ти хоч маєш план, Капасю?
Я вже викликав підмогу.
Супер ку-ку-кукуріку.
Супер півень, крутяк!
Це реально треба рятувати слоняку? Га? Я згоден, плюс ти щось белькотів про лям баксів.
А можна ще автограф для мого племінника?
Так, яке ім'я?
Моє, тобто його ім'я, так, ХітПіг. Ага.